Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І в цьому відео хочу розглянути турнір European Women Rapid and Blitz Chess Championship, який зараз у нас проходить в Монако. Вчора пройшов Бліц, і сьогодні у нас перший день рапіду. Пройшло 5 турів, і поки після перших турів лідирують Костенюк та Стефанова, у них по 4,5 очки із 5, ну і далі ще є група переслідувачів, яких 4 і менше. Все найголовніше, що попереду, тому якісь висновки робити ще дуже рано про фінальні місця. І хочу показати декілька партій українок, які мені здалися доволі цікавими, тому давайте їх подивимось. Розпочнемо з партії Юлії Осьмак і також потім покажу ще дві партії Анни Ушеніної. Отже, перш за все, партія Юлії Осьмак проти міжнародного майстра із Грузії, Анастасія Кіртадзе її звуть, і Осьмак за білих, Кіртадзе за чорних. Тут Юлія розіграла, ну, можна сказати, лондонську систему, доволі класично. Все це, я думаю, що ви вже бачили багато разів, не тільки в виконанні Юлії, а взагалі. Тут у чорних немає суттєвих проблем, але тим не менш білі захоплюють простір, і дуже важливо, що з'їдають на Е5, а саме пішаком. У них є в майбутньому план зіграти F4 і певні перспективи атаки на королевському фланзі. Тут грає B5 у нас Анастасія, і ферзь 4 доволі активно і принципово грає Юлія, нападає на пішака G7. Далі G5, кінь F3, слон B7, ферзь H5. Ми бачимо, що у чорних є проблеми з королем певні. Коротка рокіровка взагалі неможлива, а довга рокіровка теоретично має місце бути, але теж її зробити чорним не так легко. А далі продовжує Є, ферзь c7, я так розумію, що суперниця готувала довгу рокіровку, ну і якраз проти довгої рокіровки Юлія зробила хід слон h4, навіть ще жорсткішим був хід, який комп'ютер нам радить, а саме кінь g5. Ну, такий хід не дуже легко знайти з однієї сторони, а з іншої, в принципі, тут тактика в тому, що на HG буде ферзь h8. Отже, з'їдати коня чорні, по суті, не можуть. Ну, якщо вони його не з'їдають, то білі продовжують активну гру, далі F5. Наприклад, тут чорні віддають якість, ну, ми розуміємо, що якщо якість доводиться віддавати, то це вже поганий знак, і білі просто рокірують, отримують шикарну позицію. Тим не менш, слон h4, як було в партії, теж залишає суттєву перевагу за білими, плюс 2 приблизно, це багато. Ну і далі просто рокіровка, і ми бачимо, що у чорних король застряг в центрі, далі слон g6 ще класний сильний хід. Не можна з'їдати, теж давайте покажу. Тобто, в принципі, вже Хід ми завжди маємо рахувати, але чому це буде погано? Тому що після ферзь G6, король F8 є різні ходи сильні, але найбільш принциповий хід — це хід F5. Надалі відкриваємо позицію, десь кінь буде відскакувати, тура ще підключається, позиція по суті безнадійна у чорних. А саме тому на слон G6 чорні зіграли кінь F8, і тоді слон відійшов на G4, далі D3, і все одно F5 Юлія проводить цей план, і позиція суперниці тут розсипається. Дуже впевнена насправді перемога від Юлії, ну вона ще не перемогла, але розуміємо, що таку позицію вона має доводити до перемоги, тим більше, що суперниця ще й був сильний цейтнот, 15 секунд лишалось, у Юлії 3,5 хвилини, отже часу дуже багато. Ну і далі без особливих проблем вона здобуває вже матеріальну перевагу, у неї зайвий ферзь за туру, ну і тут вже давайте до кінця подивимося цю партію. Далі без проблем ще й туру з'їла на G4 і перемогла. Ну, насправді дуже чиста перемога, майже ідеальна партія від Юлії, якщо подивитись, тут перекатала суперницю дуже і дуже впевнено. І тепер давайте перейдемо до Анни Ушеніної, яка виступає навіть ще більш успішно в цьому турнірі. І покажу партію, перш за все, з третього туру. Її суперницею тут була Петра Пап, жіночий гросмейстер. Отже, Анна грає d4 і далі, ну, теж дебют розігрує доволі впевнено. Тут, ну, важко сказати, яка це схема, навіть цікаво, що пише у нас Lichess, давайте подивимось. East Indian Defense. Ну, якісь такі індійські схеми, але в триіндійському захисті d6. Це чорних принциповий хід, який вони навіть зараз не зробили. Замість рокіровки отут d6 хід мав місце бути. Я думаю, що d6 тут буде більш популярним ходом. Так, дуже часто грали чорні саме d6. Рокіровка теж можлива, але після цього e5 білі можуть провести. Ну і далі g4. А насправді все це чорні можуть собі дозволити, теж d5, сильний хід на контргру. Ну, дуже швидко грає суперниця, тому це 100% була дебютна підготовка. І насправді цю позицію комп'ютер гарно оцінює. І от кінь F5 мені сподобався хід від Анни. А якщо подивитись теж по базі, ми бачимо, що кінь F5 якраз у нас грали і були відомі гросмейстери, такі як Відіт, перш за все, також Ендрю Тан. Тобто ця позиція у нас не нова в теорії, її іноді ще розігрували до цього. Ну і тут вже замислилась перша у нас суперниця Ганни і зіграла ЖФ. ЖФ дуже ризикований хід, він не програє відразу, але дає білим дуже сильну ініціативу. Далі було F6, варто було зіграти кінь D4.
Але саме так було зіграно. Тура G1, король H8. Ну і тут ще сильнішим був хід слон D3, ЕФ, в принципі, теж залишає перевагу за білими, але не таку велику. Слон D3 дає змогу білим провести дуже сильну атаку. В чому план? Ми хочемо підключити ще й ферзя, тобто ідея ферзь H4, точніше кінь H4, далі ферзь H5. Ну, вже суттєві загрози у білих. Позиція якось ще тримається. Ну, тут чорні вже відкупаються матеріалом, віддають пішака, але навіть в цій позиції все одно проблеми в них залишаються. Підвисає пішак на e7, підвисає слон, причому, що цікаво, ну, теж мені сподобалося, що комп'ютер радить слон g6 за чорних, ну, логічний хід. І тут можна зіграти просто кінь e7, просто з'їсти ще одного пішака, але тура g6. <laughs> Навіть так він грає, а g і кінь e7. Комп'ютер вміє такі позиції добивати, далі підвисає пішак на g6, пішак на d5. Ну, позиція дуже, дуже сумна для чорних. Але Анна зіграла ЄФ, теж хід дуже логічний, ну і далі поступово теж свою суперницю перегравала. Тобто чорні теж певні проблеми створюють для білих, але білі їх доволі впевнено вирішують. H3, ну тут варто було вже слон F3 зіграти, слон H3 вона з'їла пішака, Петра мається на увазі, і тоді кінь Е5 грає Анна, слон G4, з'їдаємо сильного слона і просто підходимо в довгу рокіровку. Отже, за матеріалом навіть зайвий пішак у чорних, але ми розуміємо, що пішак на G4 втрачається доволі швидко. Ну і проста є ідея вивести слона, вивести потім туру кудись там на G1, на H1, якщо вийде, і ну, все посипеться тут у чорних. Вже позиція була, по суті, близькою до безнадійної. Ну і Анна спокійно тут перемагає, і у суперниці був ще й цейтнот дуже сильний, крім того, ну, позиція вже не тримається. Далі до кінця давайте доведемо цю партію, тобто вже і зайва фігура у нас, і все ще матові загрози. Ну і далі після всіх цих варіантів білі дуже легко перемагають. Насправді класна, красива перемога від Анни, і мені сподобалась дебютна ідея жертва коня на F5. Така не дуже проста, якщо її не знаєш. Ну, Анна, я думаю, що явно знала це і йшла на цей варіант якраз з допомогою домашньої підготовки. Ну і теж, якщо подивитись по графіку, то майже ідеальна партія, дуже-дуже впевнена перемога. І останню партію давайте покажу, яку я на сьогодні підготував. Це партія п'ятого туру. Тут трошки повезло Анні, але тим не менш вона дуже довгий час мала перевагу, тому в цілому закономірно перемогла свою менш досвідчену суперницю. Суперниця, до речі, Люсія Севчикова, майстер ФІДЕ серед жінок. Я не знаю, хто вона, ну, для мене нове ім'я в шахах.
Отже, давайте дивитись. Перші ходи швиденько покажу. Ну, тут поки нічого цікавого не відбувається. Звичайна позиція. Ну, як звичайно, незвичайна, в принципі, така теж гібридна схема. Ну, не знаю навіть, як це назве у нас Lichess. Пише Reti Opening, Anglo-Slav Variation. Ну, якийсь варіант англійського початку. Можна зіграти в майбутньому D4, перейти до схем ферзового гамбіту. В принципі, ну, що зараз відбулося, тобто, якщо подивитись цю позицію по базі, все одно пише Reti Opening, але пішаки на C4 і D4 це часто якраз саме ферзовий гамбіт. Ну і насправді по дебюту якраз у Ганни нічого не було суттєвого, але потім поступово вона почала програвати суперницю. Поки що обидві вони грали доволі сильно. І отут кінь Е5. Кінь Е5 помилка за чорних, можна було зіграти інакше, наприклад, просто G6. І далі, якщо ферзь Е6, то пройти в ендшпіль, там у чорних був порядок. Але в партії було кінь Е5, ну і далі після кінь Е5, ферзь Е5, ферзь Е5 і слон Д5. Чому все це погано? Тому що у білих знаходиться хід кінь Д5. Така красива тактика, яку Анна і знаходить. Ну і після тура d5, тура d5, слон h2, король h2, кінь d5. Чорні не втратили пішака, але у білих дуже сильні слони, і також у чорних є певні проблеми, такі як пішак c5 слабкий, і також слабка восьма лінія. Якраз тут білі чіпляються до пішака, і далі поступово його з'їдають. В принципі, у чорних вже не було захисту від цього. Ну і дана позиція, вона дуже суттєвою перевагою білих, у них і зайвий пішак, і сильний слон проти коня. Але не все так легко насправді. Давайте дивитися за реалізацією переваги. Це, в принципі, в шахах одне з найскладніших. Ну, наприклад, тут слон f6, хід комп'ютер вважає помилкою, і краще було зіграти b4. Просто відійти від обміну на b3, ну і, можливо, в майбутньому слон f6 теж зробити хід, але не зараз. Цікаво, що за чорних тут був хід АБ. <laughs> Такий. Ну, АБ в чому ідея, що ми нападаємо на туру. Тобто цей хід чорні можуть собі дозволити. Суперниця просто відійшла конем. Ну і тут все одно варто було зіграти b4, зберегти ще одного пішака зайвого, і також, крім цього, потім після ходу А3, якщо ми зробимо цей хід, то у нас буде захищений пішак. Якщо нам дозволять так зіграти, то дуже сильний буде пішак на полі b4. Якщо чорні самі грають А3, то тоді ми просто теж поступово готуємо прорив, і пішак рухається вперед. Ну, насправді теж тут позиція ще далека від прям перемоги. Якщо подивитись по компу, то оцінка у нас буде приблизно плюс 2,5, а ще тут дуже багато боротьби, ну, але перевага суттєва саме на боці білих.
Тим не менш, Анна зіграла БА, думала, що і так, і так виграно, але тут не все так просто, тому що пішак по лінії А зараз нікуди не йде, і чорні його доволі впевнено блокують. Далі була позиція близька до нічийної, і туровий ендшпіль виник. Він об'єктивно теж нічийний, але ми розуміємо, що в цейтноті все це можна не втримати, і за пішак у білих, тобто все одно шанси на перемогу у них є. Від чорних вимагається точність. Наприклад, H4, не дуже сильний хід, варто було тура G3, наприклад, зіграти, і тура E6, наприклад, за білих теж не ідеальний хід, варто було король D4. Складна доволі позиція, туровий ендшпіль, який ми бачимо, що в такому вже наближаючому цейтноті не ідеально грають обидві суперниці. Міняються пішаки. Відомий факт, що чим менше пішаків, тим простіше зробити нічию. Якщо, наприклад, прибрати пішаків по лінії F і G, то взагалі дуже легка нічия, тому що буде просто позиція Філідора. І отут варто було зіграти король C7. Ну, до речі, теж, от, в принципі, був вибір, наприклад, ще був хід тура G3 там із таких логічних. Ну, коротше кажучи, були різні варіанти, але точно не тура Е5. Тура Е5. Помилка, після тура F7, король B8. Отут замість ходу B5, можливий план, але не точний, варто було зіграти F4. F4, король, тура E4, точніше король C5. Ну і далі поступово йдемо вперед королем. Ну і так теж, що важливо, тобто комп'ютер не з'їдає пішака, але давайте цей варіант розглянемо. Якщо з'їсти пішака, то тура F6. Потім тура G6 зіграємо на майже будь-який хід, якщо шах, то він нічого не змінює. Точніше так, король 6. Тобто шахи закінчуються поступово. Туру міняти не можна чорним, там буде програний пішаковий ендшпіль. Якщо туру не міняти, то з'їдаємо пішака. Зараз королем варто з'їсти. Ну і потім десь F5, тура відходить і поступово пішак проходить у ферзі. Такий був варіант, але в партії було b5. Ну і далі позиція теж була нічийною деякий час. І отут суперниця помилилася. Тобто, знову ж таки, варто було стояти туровий по шостому рядку, але не робити шах, який допомагає білим. Варто було зіграти, наприклад, тура G6. Десь ідея G4 зіграти ще з'являється. Міняти пішаків там взагалі відразу нічия, якщо F4, то G3. І суттєва контргра, доводиться туру вести на перший рядок. Ну і це, звісно, що не дуже приємно для білих, тоді пішак на b5 втрачається, ну і теж далі чорні мають робити позицію Філідора. Ну, тут теж ще можуть бути певні нюанси. Наприклад, тут не пускає тура короля на лінію Е, але і тоді пішак білих на F5 не йде, тобто тура по п'ятому рядку залишається у чорних. Ну, можна так якось зіграти, і незрозуміло, як білим добуватись прогресу в цій позиції, якщо король 4, то король 6 встигає проскочити королем, і це теж нічия.
Отже, нічия у чорних була, але при найсильнішій грі вони ж помилились, тура d6, і дозволили білим прорватись. Прорватись королем, і далі тура стала ідеально, король прорвався на f5, ну і це вже виграна позиція, тому що ми тут просто якраз робимо той самий класичний мостик, який і дозволяє перемогти. Ну, були тут теж певні нюанси, але от коли пішак став на f5, все стало зрозуміло вже. Ну і далі Анна впевнено довела партію до перемоги. Ну і, в принципі, тут без проблем зробила цей мостик. Ну, позиція Лусени, вона ще називається, і в цій ситуації чорні здаються, тому що немає захисту від F8 ферзь. Ну, насправді цікавий туровий ендшпіль. Ми з вами багато останнім часом дивимося партії гросмейстерів, і там партії Ананда, інших топових гравців, які в турових ендшпілях роблять помилки. Це каже про те, наскільки такі позиції можуть бути складними. Отже, ці ендшпілі варто вивчати, варто їх награвати, і завжди є що вивчати і якраз до чого йти. Отже, ми бачимо, що навіть топ-гравці, особливо коли у них не дуже багато часу, можуть помилятися в подібних ситуаціях. Отже, сподіваюся, що ці партії були цікавими, і завтра у нас буде продовження турніру. Отже, вболіваємо за наших співвітчизниць.